Вітаю, час новин на одинадцятому каналі. І далі у випуску про найголовніше. Ракетні удари по критичній інфраструктурі Дніпропетровщини продовжуються. Вночі окупанти поцілили по енергетичному та промисловому об'єктах у Кривому Розі. Відомо про значні руйнування. Всі служби зараз ліквідовують наслідки. Детальніше про те, як минула ніч та ранок в нашій області, далі в сюжеті.
Вночі ворог атакував Криворізький район. Двома ракетами С триста поцілили по об'єктам інфраструктури. Попередньо люди не постраждали. Втім, є серйозні руйнування. Зараз на місці працюють усі служби.
Один удар припав на промислове підприємство, є значні руйнування. Саме головне, ніхто не постраждав. Наразі працюють всі необхідні служби. Другий удар попав по енергетичній інфраструктурі, також є значні руйнування.
А от у самому Кривому Розі тимчасово буде відсутнє радіомовлення національних та комерційних ЗМІ.
У зв'язку з проведенням ремонтних робіт у період з восьмої до сімнадцятої двадцятого та двадцять першого жовтня. Роботи намагатимуться провести у максимально короткі терміни. Попередьте, будь ласка, близьких вам людей.
У Нікопольському районі вперше за довгий час ніч пройшла без обстрілів.
Ми продовжуємо роботу по усуненню наслідків обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, всі комунальні підприємства виконують свої функції.
Активно триває робота з розмінування. Вчора рятувальники Дніпропетровщини знищили сто вісім вибухонебезпечних предметів. Всього ж від початку повномасштабного вторгнення наші піротехніки знешкодили майже шість тисяч одиниць боєприпасів. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Протягом доби російські терористи завдали одинадцять ракетних та двадцять вісім авіаційних ударів. Постраждали двадцять п'ять населених пунктів України. Ракетами С триста обстріляли школу у Запоріжжі та покинутий авторинок на Миколаївщині. Запеклі бої тривають на Луганщині. Там ворог мінує території, аби зупинити контрнаступ Збройних сил України. Тим часом на Донеччині українські військові звільнили вже сорок населених пунктів. Про ситуацію на фронті дивіться далі.
Російські окупанти продовжують гатити по містах України. Ці кадри – наслідки руйнувань від ворожої ракети на Запоріжжі. Росіяни вранці атакували селище Комишуваха. Від ракети С триста перед тамтешньою школою соціальної реабілітації утворилась глибока воронка, а сам заклад зруйнований. Із ракетних комплексів С триста терористи обстріляли і Миколаївщину. Повідомляють, що є влучання в колишній авторинок. Все минулось без жертв.
Тим часом у мережі опублікували відео з наслідками руйнації Бахмута. На кадрах знищений бомбардуваннями дитячий садочок, житлові будинки і в такому вигляді чи не усе місто.
Это садик. Некрасова сорок два. Некрасова сорок четыре. А это Ватутина.
Та на Донеччині триває контрнаступ, в ході якого українські сили оборони звільнили сорок населених пунктів в Лиманській та Святогірській громадах. Частину укріплених позицій зайняли воїни Державної прикордонної служби. По території навколо помітно, що бої тут точились запеклі. Від роботи артилерії, авіації, сліди на кожному кроці. А тікаючи з позицій, окупанти встигли засипати район мінами та розтяжками.
Кругом позиції були заміновані розтяжками. Гранати знімали так само.
Це теж на розтяжках були гранати.
Так, так, так.
Тобто вони, коли відходили, то все мінували.
Так, так, розтяжки ставили. Пастки, пастки такі.
Про важкі бої в напрямку Кремінної та Сватового повідомляє і голова Луганської О В А. Там росіяни також мінують території, зводять лінії оборони і посилюють обстріли населених пунктів області.
Безпосередньо там в Кремінній, там вони і пелюстки розкидали, там вони і адмінбудівлі мінували, там і фугасами трасу мінували. Ну, тобто вони планують е, зупинити повністю от контрнаступ Збройних сил України саме е, от так, такими масштабними мінуваннями.
Та обидва способи не завадять Зе Се У повернути Луганщину. Інститут вивчення війни повідомляє, що армія Ер Еф може здійснити напад на Каховську ГЕС та звинуватити у цьому українських військових. Підтоплення, які можуть стати наслідком атаки, окупанти використають як прикриття для запланованого відступу з Херсонщини. В цей час британська розвідка повідомляє, що влада країни-агресорки серйозно розглядає виведення військ з тимчасово окупованої області. Водночас з'явилось відео, як Зе Се У вправно знищують окупантів на Херсонському напрямку. А в Енергодарі помітили, як окупанти в очікуванні своєї поразки починають бігти з міста, зокрема прихопивши з собою награбоване майно. А поки росіяни усвідомлюють, що вони програють у розв'язаній ними війні, українці продовжують демонструвати незламність та силу духу. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Тотальна економія енергоресурсів, аби уникнути блекауту. На Дніпропетровщині до режиму максимального заощадження закликають промисловість та бізнес. У Дніпрі вже обмежили рух електротранспорту, а побутових споживачів просять суттєво зменшити користування електроприладами із сьомої ранку до двадцять третьої нуль нуль. Це вимушений крок для відновлення енергетичної системи, що постраждала від ворожих ударів. Як дніпровці тримають енергетичний фронт, щоб уникнути віялових відключень? Про це наш наступний сюжет.
Виключи зайве освітлення, виключи лампочку в коридорі, в якому ти не знаходишся, виключи лампочку в кімнаті, в якій ти не знаходишся, і ти зможеш допомогти енергетичній безпеці України.
Дніпрянам двічі повторювати не треба, вони уже заощаджують. Тим, хто ще зволікає, поради, на чому можна зекономити.
Свет везде стараемся выключать, обогреватели по, по минимуму почти не включаем, только так на ночь чуть-чуть протапливаем. С электрического чайника перешли на такой чайник газовый.
На даний момент відмовились від сушіння одягу в сушильній машині і сушимо просто у звичайний спосіб.
Бойлер там виключаємо десь, десь там менше, скажімо, можливо, там десь дивимося, що світло не горіло зайве, якісь прилади не включаємо.
Режим тотального заощадження стосується всіх – і великих міст, і маленьких сіл.
Ми вчора провели нараду зі всіма громадами, всіма вісімдесятьма шістьма громадами нашої області. Сьогодні мери, голови громад від маленького села до великого міста проводять інформаційну роботу для роз'яснення того для населення, щоб економили електроенергію. Треба зрозуміти, що якщо не буде економії, то будуть відключення.
У Дніпрі уже змінено графік освітлення магістралей. Ліхтарі на вулицях міста працюватимуть до двадцятої години, на мостах до півночі. Так само тільки до двадцять четвертої години працюватимуть світлофори. Окрім того, у місті заборонена підсвітка фасадів та рекламних конструкцій на всіх комерційних об'єктах.
Якщо власники цих, цих е, приміщень не прислухаються до Дніпровської міської ради, то ці на законних підставах ці конструкції будуть демонтовані.
А ще у Дніпрі обмежать рух електротранспорту. Він працюватиме за графіком.
У нас будуть зміни щодо руху електричного транспорту у місті Дніпро. Усі мешканці, я вважаю, отримують цю інформацію у найкоротший час.
Для запобігання повним аварійним відключенням введено режим суворої економії і у Кривому Розі. Там на шістдесят відсотків зменшено освітлення вулиць, наполовину скорочено рух міського електротранспорту. Зміни чекають і на інші міста.
Ми сьогодні маємо інформацію з усіх міст нашої області крупних стосовно розглянення можливості скорочення руху електропотягів, трамваїв, метро. Це будуть певні незручності для мешканців. Ми все це розуміємо, але це вимушений крок і просимо всіх поставитися до них, до цих кроків з розумінням.
Тим часом енергетики Дніпропетровщини цілодобово працюють на пошкоджених ворогом об'єктах енергосистеми області. Вже мають і спеціальний план реагування на подібні виклики. Сьогодні закликають усі промислові підприємства дотримуватись графіку обмеження потужностей, який введено Центральною диспетчерською службою.
Ми не закликаємо зупинити роботу підприємств в цілому. Підприємства повинні Знизити своє споживання на ту величину, яку, яка до них доводиться. Тобто, таким чином, всі, знизивши споживання на десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків, дадуть ту саму необхідну цифру, яка потрібна для того, щоб система була збалансована.
Графіки обмеження потужностей на підприємствах поки введено на дві доби. Але ситуація дуже складна. Тільки за десять днів жовтня Росія завдала близько трьохсот ударів по енергосистемі України. Тож можуть бути і аварійні відключення, але не більш ніж на три-чотири години. Утім, в окремих громадах це може бути довше. Та бійці енергетичного фронту, пересічні жителі області, переконані.
Я впевнений, що Дніпропетровщина витримає цей енергетичний фронт.
Фаїна Медалюк, Олег Одринський, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Дніпро готовий до початку опалювального сезону. Утім, чим пізніше він стартує, тим більше заощадить місто та споживачі. Про це заявив міський голова Борис Філатов. Основним пріоритетом цьогоріч була модернізація котелень. Капремонти допоможуть економити та зменшать ризики аварії. З початку року в місті оновили тридцять шість котлів, встановили півсотні енергоощадних насосів. Також замінили десятки кілометрів мереж і теплової ізоляції. Але людям все ж радять запастися ковдрами та теплими речами, бо старт опалювального сезону цьогоріч планують максимально відтягувати.
Ми дуже сподіваємося, що температурний режим, погода дозволить нам почати опалювальний сезон на початку все ж таки листопада місяця. Тому що це дуже великі гроші і великі гроші не тільки для бюджету територіальної громади, а також для кожної родини.
Знімав наслідки ракетних ударів та викладав у соцмережі. На Івано-Франківщині Ес Бе У затримала адміністратора телеграм-каналу, який, попри категоричну заборону, опублікував відео обстрілу Бурштинської ТЕС. Цей ролик підхопив інший канал з мільйонною аудиторією. В результаті за лічені хвилини наслідки прильоту потрапили до російських пропагандистів. Правоохоронці вкотре нагадують, що знімати та поширювати фото і відео з наслідками прильотів та навіть роботи протиповітряної оборони суворо заборонено, щоб не допомагати ворогу.
Своїм вчинком я не усвідомлював, що можу в подальшому допомагати країні-агресору в обстріл, в обстрілах. Щиро сердечно прошу прощення і закликаю всіх такого більше не робити.
Рентгенустановки та металодетектори на залізничному вокзалі Дніпра запровадили заходи безпеки, як в аеропортах. Такі системи вже декілька місяців працюють на станціях в Києві та Харкові. Скільки триває одна перевірка та в чому ефективність такого контролю, вже оцінили наші кореспонденти.
Відтепер на залізничному вокзалі безпека як в аеропорту. Контроль із використанням спецприладів мусять проходити усі – пасажири міжобласних потягів, міжміських електричок, а також проводжаючі.
Пасажири далекого сполучення проходять контроль на першому поверсі вокзалу, а пасажири приміських поїздів проходять такий контроль у цокольному поверсі. Таким чином відбувається розподіл.
Пасажири міжобласних напрямків мусять пройти рамку металодетектора та рентген-інтроскоп.
Застосовується для того, щоб, ну, грубо кажучи, пробити вашу сумку, подивитися, що знаходиться всередині, всередині. Можливо, там щось є приховане, можна розглянути по контуру речовин, ну, тобто, наприклад, органіка чи неорганіка, що саме там знаходиться, ну, тобто все має свій там колір або силует певний.
На чергу плюс таку перевірку у пасажира йде до десяти хвилин, кажуть працівники вокзалу. Для маршрутів всередині області огляд менш суворий, тож і проходить швидше.
В приміському сполученні відбувається перевірка за допомогою ручних металодетекторів та візуальним оглядом. Ну, як правило, пасажири приміського сполучення не мають великих валіз, і цей, цей процес проходить набагато швидше.
Переважна більшість пасажирів до посилених заходів безпеки ставляться із розумінням.
Дуже несподівано, скажімо так.
Як взагалі, ну, перевірка пройшла сьогодні? Скільки?
Прекрасно.
Це, мені здається, ну, треба було зробити, бо перевіряються речі мої, всіх людей, і так відчувається безпеки більше.
Посилена система безпеки працює. В Укрзалізниці кажуть, впродовж перших п'яти днів роботи вже виявили перших порушників, що пробували перевезти заборонені речі.
Це і набої, це і е, холодна зброя та інші елементи, які правилами перевезень по залізниці заборонені.
Пасажирів попереджають, у разі запізнення компенсації не передбачено. Відтак закликають передбачити додатковий час на перевірку та завчасно приїздити на вокзал. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі затвердили схему грошової компенсації за пошкоджене житло від ракетних ударів. Нагадаємо, дев'ятнадцятого жовтня на сесії міськради депутати ухвалили збільшення виплати до п'ятисот тисяч гривень за збитки. Аби отримати кошти, треба звернутися до адміністрації району. Спеціальна комісія проведе обстеження пошкодженого майна та надасть відповідний акт. Компенсацію можна отримати і одразу після обстеження, якщо збитки незначні. Втім, якщо сума більше, ніж виділив міський бюджет, виплатити зможуть лише п'ятсот тисяч гривень.
Якщо це, наприклад, постраждали вікна, двері, необхідна заміна, людина вже, наприклад, має якісь чеки на заміну, одразу буде прийнято рішення, що ось на це надається допомога.
Якщо будівля постраждала більш серйозно, тобто є пошкодження несучих конструкцій або е, частково зруйновано, актом та звітом технічного обстеження будуть визначені розміри пошкоджень і розміри втрат.
Про соціальні виплати та спеціальний чат-бот поговоримо сьогодні з заступницею голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ольгою Горб. Вітаю вас.
Вітаю.
І насамперед, що з соціальними виплатами на сьогодні? Чи є затримки, чи виплачується все вчасно?
У Дніпропетровській області працює все як гарний годинник. Обласна служба соціального захисту знаходиться на своєму бойовому посту. Починаючи з початку активних бойових дій у Дніпропетровській області соціальні служби якраз зайняли свою передову і працюють двадцять чотири на сім. Майже цілодобово забезпечена робота всіх управлінь. І на сьогодні велика кількість наших мешканців і людей, які потрапили, приїхали до нашої області, забезпечується соціальним захистом. Так, виплати в повному обсязі проводяться по області. За десять місяців цього року ми вже зробили майже чотири мільярди виплатів. Це приблизно двісті тисяч осіб людей, які отримують постійні державні гарантії і соціальні виплати. Це і родини з великою кількістю дітей, багатодітні родини, це і мами-одиначки, також літні люди і люди з інвалідністю.
Нагальне питання зараз – це житлові субсидії. Скільки родин в області їх отримують, їхня кількість збільшилась чи зменшилась у порівнянні з минулим роком?
Якщо порівнювати з минулим роком, трошки збільшилось майже на десять тисяч, і на сьогодні сто дев'яносто дві тисячі родин будуть отримувати субсидії. Дуже
Збільшилась за рахунок внутрішньо переміщених осіб?
Ну, тут можна сказати, що е, змінюється і фінансове становище деяких родин, а внутрішньо переміщені особи, які реєструються не лише як переселенці, а вже як мешканці е, з постійною реєстрацією, вони також, звичайно, додаються до загальної кількості. І к зимовому періоду ми вже сто відсотків готові, всі необхідні переоформлення документів проведені, тому область сто відсотків готова.
З грудня розраховувати і сплачувати субсидії буде пенсійний фонд. Прості люди якось відчують ці зміни, чи ні, чи необхідно подавати якісь документи?
Ну, достатньо велику кількість часу соціальний захист по субсидіям працює вже в автоматичному режимі, тобто люди один раз подають пакет документів і потрібна перереєстрація і очне прибуття до соціального захисту лише коли у вас є істотні зміни.
Що в цілому нового у соціальній сфері, можливо, що з'явилось, ми не знаємо.
Хочу розповісти дуже важливу таку інформацію для людей, які знаходяться в зоні бойових дій. Це Нікопольський, Криворізький, Синельниковський район. Зараз вже попереду і зима, і холода. І в Дніпропетровській області ми проводимо евакуацію літніх людей, які мають можливість переміститися, по-перше, до більш безпечних територій, це Західна Україна, Івано-Франківська, Закарпатська, Львівська область. Для Дніпропетровської області саме для цих людей є виділені місця в санаторіях та лікувальних закладах. Вони розміщуються в саме в цих стаціонарних умовах. Є можливість перебути зиму, тобто до весняного періоду. Люди там проживають стовідсотково безкоштовно, їм надаються також соціальні виплати як внутрішньо переміщеним особам, тобто складаються такі безпекові умови для проживання.
Дякую вам дуже за відповіді. Нагадаю, що сьогодні про соціальні виплати, соціальні програми і не тільки говорили з заступницею голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ольгою Горб. Більш розгорнуту версію бесіди дивіться одразу після випуску новин. Тисяча пиріжків на місяці, аж півтори сотні за раз випікає дніпрянка для українських захисників. Готує жінка тричі на тиждень на власній кухні. Продукцію передає волонтерам. Випічку смакують бійці на різних ділянках фронту. Про смачну підтримку нашої армії. Сюжет Софії Куценко.
Ось так, співаючи молитву, пані Лідія готує пиріжки для українських військових. Дріжджове тісто місить за перевіреним роками рецептом. Завжди додає різну начинку, варення з ягід та фруктів. У випічку, каже, вкладає усю душу і домашнє тепло.
Це все вдома мама їм готувала, дружина, бабуся. Адже там нема таких умов на тих полях страхіття. Ми повинні це все передавати їм, щоб їх там збадьорувало трошки, напоминало їм домашню обстановку і підкріпляло дух.
Частує бійців солоденьким пані Лідія вже понад місяць. Готує на власній кухні три рази на тиждень. З сьомої ранку випікає півтори сотні порцій. Сьогодні відзначає перший ювілей – тисяча спечених пиріжків. Каже, цей процес приносить їй неабияке задоволення.
Я підходжу до цього процесу з молитвою. Ти не сам, Бог тобі керує всім цим процесом. В тебе це все Получається, і такі красиві. Ти ще навіть хочеш там посипати чимсь, щоб воно, ну, вид був гарний.
Військовим жінка допомагає з дві тисячі чотирнадцятого року, збирає гуманітарку та їздить з благодійними концертами. З лютого разом з іншими містянами плела сітки та в'язала шкарпетки. Та все життя жінка пропрацювала кухарем, тож згодом відкрила кулінарний фронт, а необхідними продуктами допомагають небайдужі.
Вони при... учасниками є. Мої руки з Богом, вони роблять це все, але звідти є учасники цього процесу.
Пиріжки пані Лідія передає до штабу, звідти їх відвозять бійцям тероборони до фронтових бригад та навіть на лінію розмежування.
Увага до їхньої справи, якою вони займаються, захист мирного життя нашого, це як такий дзвіночок, воно йде як підтримка, яка дуже їм потрібна.
Незабаром пані Лідія вийде на новий рівень, готуватиме на професійній кухні. З приміщенням допомогли священнослужителі. Замовлень на випічку у жінки чимало, тому потрібна допомога. З радістю прийме продукти або кошти для закупівлі. Контакти на вашому екрані. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Всесвітньо відомі виконавці підтримують українців. Легенда рок-музики, британський співак Род Стюарт допоміг вивезти з території активних бойових дій в Україні шістнадцять біженців. Також він орендував та облаштував житло для багатодітної родини українців і допоміг знайти їм роботу. І наостанок про погоду. У п'ятницю в Дніпрі вдень буде мінлива хмарність, дванадцять градусів тепла, вночі плюс п'ять. Атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми. Такі дані надає Д Н У імені Олеся Гончара. Ну і наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на номер нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе.